Так, сьогодні будемо говорити о фрезері СМТ. Недоліки та переваги. Перший недолік цього фрезера — це незручні ручки. Якщо ви щось фрезеруєте, ви швидко заморитесь робити таким фрезером, тому що вони дуже незручні. Повинні бути отакі. Другий недолік — це його вага і якийсь дуже некрасивий вигляд. Масивний і куча всього, що, я б сказав би, не потрібно. Далі кнопка буває заїдає. О. Не завжди вона відкривається та зачиняється. Незручна кнопка. Третій недолік, що в нього швидко вилітає якорь та електроніка. Я його зараз розібрав, думав, що з ним трапилось, по сухому, що треться, змазав підшипники. Та ні, то було зовсім інша причина. Ось такий магніт. Це регулювання обертів. Ось цих колесика крутиться. Вона також вийшла з ладу. Зараз я його викину, воно не потрібно мені. Будуть тільки одні оберти. Зараз працює, можна сказати, нормально. Далі, які ще можна сказати недоліки? Недоліки — це його ціна. Ціна занадто висока, велика для цього фрезера. Зробили отаку наклейку СМТ, і ціна відразу підскочила у три рази. Його ціна максимум п'ять тисяч гривень. А, а ми купляли його три роки назад приблизно п'ятнадцять тисяч. Зараз я не знаю, скільки він коштує. Мабуть, всі вже вісімнадцять. Купив би я ще раз такий фрезер? Ні, ніколи. Буду покупати наступний Makita. Спробуємо його. Про Фестул Взагалі не, не буду нічого казати, тому що це зовсім інша марка і якість. Стул це огонь. Ну а так, щоб бюджетненько і фінансово не дуже затратно, це фрезер повинен коштувати максимум десять тисяч гривень. Все інше це популізм. Плюси цього фрезера те, що його можна підвісити, закріпити на фрезерний стіл. Ось така платформа і зручна регулювання висоти. Вот вона тут. Колесико крутимо і регулюємо. Який ще плюс? Дві цанги на вісім і на дванадцять. Ну, це у всіх таке, можна сказати, фрезерів є. Також плюс, що от такий стопор є, дуже зручний. Ну, а все інше, можна сказати, більше недоліків, чим плюсів. Саме великий мінус цього фрезера — це ручки. Дуже незручні ручки. Треба міняти. Міняти сто відсотків конфігурацію цього фрезера. Це які нужні бути руки, щоб витримувати. Все, дякую.